Сьогодні ми знаходимося в селі Прутівка, це Івано-Франківська область, Коломийський район. Село Прутівка знаходиться вісім кілометрів від міста Снятин. Село мальовниче, невелике, але тут є все. Є тут і школа, і садочок, і пошта, магазини є. Школа від будинку п'ять хвилин ходу. То центр села, там є і садок, і магазини, Укрпошта. Зараз туман, бо ми рано, дев'ята ранку. Зараз у нас є вже мороз, морозець, мінус один, трава вся заморожена, іній на траві і туман, нічого не видно, але будемо знімати. Хата продається з ділянкою, двадцять п'ять соток, приватизовано. Ділянка огороджена парканом, таким з бляхи. До села йде асфальтована дорога, по селу вже йде шутрована. Заходимо на подвір'я, тут, звичайно, нічого не покошено, бо люди вже тут не живуть років п'ять, живуть далеко, ніхто не покосив, трошки страшно, але не звертайте на це увагу, а будемо дивитись, оглядати хату. Це подвір'я, хата побудована з цегляного блока, обштукатурена, вікна дерев'яні тут, двері дерев'яні, звичайно, двері там поміняти вхідні треба, накрита хата е, такою черепицею керамічною. Все заросло. З лівої сторони тут є господарські будівлі, є пивниця, е, курник. З лівої сторони від входу, там біля того приміщення господарського є криниця, в якій є ручний якби насос, і ним вручну качається вода, викачується. Хата побудована з цегляного блока, обштукатурена. Тут, де облущилась штукатурка, видно, що це є цегляний блок. Звичайно, вже все старе, трохи пооблізало, але ще, ще в нормальному стані. Ось тут правіше від дверей заходить газова труба до хати. Видно, там пішла трошки тріщина. Заходимо до хати, тут є коридор. Двері, звичайно, треба або пофарбувати, відреставрувати їх, або поміняти. Такий квадратний коридор, тут залита стяжка і є лінолеум на ній. Прямо є зроблена кухня. Там є газова труба, газовий конвектор стоїть, газова плита і пічка з лівої сторони є. Велика пічка, на якій готували їсти. Тут підлога – це стяжка. Ну, наверху щось страшне тут трохи.
Якийсь пластиковий, пластиком оббито. Ну, таке. Це все треба здирати, звичайно, і переробляти, то навіть нема мови. Вікна дерев'яні, цілі, подвійні. Ну, але це все треба міняти. Міняти. З кухні тут йде така кімнатка, приміщення в комору. Ну, але там таке собі люди тримали всяке. Там так само якісь закрутки, слойки. Ну, приміщення велике. В принципі, там можна навіть санвузол зробити. Або ще щось. Зараз з кухні, як виходимо, направо є кімната. Велика кімната. Тут є стяжка і на підлозі і ламінат. Ламінат, з правої сторони є пічка, робоча пічка, кахелем обкладена. Ну, зверху якісь такі пластмасові панелі. Ну, вікна непогані, цілі, подвійні рами. Можна їх, вони навіть ще в доброму стані. Їх лише перефарбувати і все. Навіть можна і не міняти великі вікна. Тут досить світло так, при тому, що зараз туман. Є тут в кутку газовий конвектор, а в другому кутку є пічка кахелем обкладена на дрова. Кімната велика, десь чотири з половиною на п'ять. Стеля два з половиною висоти має. Ну, така ще непогано все. Тут є стяжка знизу, зверху ламінат. Ламінат і головне те, що тут є газовий конвектор, що можна газом опалювати, і є пічка дров'яна, кахельна. Відповідно, кахель тримає тепло, бо хата велика, тут треба, щоб було тепло. З цієї кімнати виходимо, напроти є ще одна кімната. Вона вся така оббита пластиковою вагонкою. І підлога тут вся зігнила. Тут підлоги нема, тут повністю треба знімати стару зігнившу підлогу, заливати стяжку і вже на стяжку класти ламінат. Підлога вся зігнивша тут під тим ковроліном. Але тут є газова труба так само, можна поставити газовий конвектор. Пічки тут нема в хаті. Хата трошки менша, напевно, десь може чотири на п'ять. Без пічки, але можна поставити газовий конвектор. Хата велика, також є два вікна. Вікна тут непогані, ну, можливо, трохи гірші. Но весь той пластик треба повністю знімати, бо це страшне тут. І підлогу треба повністю міняти, заливати стяжку. Зараз виходимо на подвір'я. Тут є достатньо місця, щоб заїхати машиною, собі поставити машину і навіть посадити собі якісь квіти. Є тут якісь дерева плодові.
Ззаду хати є садок, зараз туди по можливості постараємося зайти і показати вам. Тут є цементна доріжка біля хати. Це ми по ній йдемо. А зараз ми обходимо хату і бачимо, тут є прибудова до хати. І, власне, та прибудова, тут тріщина якраз є по тій прибудові. Ну, це прибудоване якесь таке, як якась комора так само. Ну і по ній є тріщина. Ця тріщина не в хаті, а, власне, між хатою і тою прибудовою. А там всередині, ну таке, щось собі тримали люди. З лівої сторони, оце вже сусідська будівля, це є літня кухня сусідська, а тут є е, сітка, оце є загорожа, там є сітка рабиця, все загороджено. Отут теж якась така вже розвалюха з цегли. Оце за нею там є ще садок тягнеться. Туди далі йти не будемо, бо там все заросло кропивою. Ну, скажімо, йти туди не будемо, але це аж туди ділянка тягнеться за електричний стовп донизу. Ну, двадцять п'ять соток тут під будинком приватизовано. І ще є десь двадцять соток там е, города. Ну, але він не приватизований. З правої сторони, за тим навісом, оде велике це дерево, оце є межа між сусідами. Дивіться, зараз е, не судіть, що не покошено. Люди тут не живуть, не приїжджають. Відповідно, ніхто не покосив, страшнувато, але їдемо, знімаємо те, що є. Скажімо, по нюансах є там дві чи три черепиці, які зісунулися чи тріснули, їх треба буде поправити, щоб там не затікало, двері вхідні поміняти, ну і підлога, яку треба буде поміняти, бо вона зігнила, зробити стяжку і собі вже кинути ламінат. Провести воду і каналізацію можна, там ззаді є такі прибудови, там спокійно можна собі провести. Вода є, колонка, газ в хаті, ще раз нагадаю, світло, печі є. Кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і чекайте наступних відео.